Одним з механізмів в умовах соціально-психологічної взаємодії лідера і його послідовників є навіювання, процес психологічного впливу, розрахований на некритичне сприйняття інформації. Внаслідок цих впливів змінюють, пробуджують, активізуються установки особистості, здійснюється вплив на думки, настрої, почуття та вчинки. Механізм навіювання проявляється у тому, що людина, яка сприймає, починає діяти всупереч логічним міркуванням. Також під маніпуляцією свідомістю розуміють дії, направлені на зміну психологічних установок, ціннісних орієнтацій, поведінки індивідів і аудиторій незалежно від їх бажання. Мета маніпуляції – контроль над юрбою, її керованість. Для досягнення мети використовуються різні маніпулятивні технології, цілеспрямоване спотворення інформації, замовчування, вибірковість, перекручування, спотворення інформації, типи маніпуляцій. Подібні технології застосовуються в таких видах впливу, як маніпуляція образами, оскільки образи володіють сильною психологічною дією. Їх широко застосовують в комунікативній практиці, особливо в рекламі. Конвенціональна маніпуляція опирається не на особистісні психологічні установки, а на соціальні схеми, правила, норми, традиції, стереотипи певної суспільної групи, сім'ї. Операційно-наочна маніпуляція заснована на таких психічних особливостях особи, як сила звички, інерція, логіка виконання дії, маніпуляція особою адресата, прагнення перекласти відповідальність за будь-яку дію на адресата, тоді як у виграші залишається маніпулятор. Маніпуляція духовністю, маніпуляція вищими рівнями психіки, значенням життя, духовними цінностями, почуттями обов'язку, тобто особистими смисловими установками індивіда.